Небо синє і ясне, сонечко так щиро припікало, промайнуло літо ще одне, королеву осінь зустрічаєм. Любі діти, сьогодні перший день осені. В цей день ми відзначаємо свято День знань. День знань – особливий день. Попереду на вас чекають цікаві знання, нові враження. Сподіваюся, що всі добре відпочили і готові знову грати, займатися, розвиватися. Любі діти, хочемо побажати вам міцного здоров'я, щастя і радості, гарного настрою, посидючості, інтересу до світу знань. У всьому вміння і старання та цікавого навчання.